Отак направо повертаєте, отам сходи.
Так.
Яка наша задача? Що ми там?
Куди? Давайте я вам допоможу, віднесу, кажіть.
Да, на машину отнесите.
Ні, вольєра немає, там будочка є.
Вона не кусається. Вона дуже
Була вода перед матрасами. Там стояли всі, забирали котиків, собачок. Получається, я пів першої поїхала додому, то вода вже таки оце і лишилася на такому моменті. Скільки воно все затопило, і там сказали, будку я ще бачила, а зараз, бачите, тільки криша видно. Ну, тобто дуже максимально піднялася вода.
А вчора дуже холодно було. Я ж говорю, вчора навіть грілки в ноги ми ложили, вони не спасали просто. По пояс води куди? Лодки, блін, тільки накачали, тільки поїхали, і все, лодки замерзають, льод ходимо б'ємо. Я ж говорю, ні грілки, нічого не допомагало.